Сходи від весни до бювета. Частіше якось ходимо вверх від бювету до весни, але давайте пройдемося і донизу. Послухаємо гул генераторів. І подивимось, що. Бачите, яка це. Точніше, яке це число? Це вже от грудень триває так добре, а снігу поки що нема. Але буде, все буде. Чути, торговий центр будується. Ой, бачили, як тріснув кришталевий палац, трошки тріщинка є. Фонтан не працює. Кава продається. Голуби очікують, коли їх хтось погодує. А і тепер глянемо анонси концертів, які очікують нас найближчим часом у Трускавці. Наталія Валевська, Петро Чорний і Лісапетний батальйон. А, і територія біля бювета. Гарно, просторо, тихо. Тут теж світла нема, просто генератори не вмикають, бо нема для кого. А, бювет прикрасили до Нового року. О, зараз будуть включати, можливо, генератор.
Кришталевий палац. Це ж до Нового року лишається буквально кілька днів. Уявіть собі. І буде дві тисячі двадцять п'ятий рік. Я пригадую, як я в двохтисячному році думав, ого, дві тисячі двадцять п'ятий рік. І думав, що дві тисячі двадцять п'ятого року собі буде. Ну от, включили генератор і казав, що <clears throat> напевно прийшов клієнт в аптеку. <laughs> Вирішили в аптеці теж включити генератор. <laughs> Я так в один магазин заходжу, <laughs> там, де зазвичай генератор працює, а він там не працює. Каже, а що у вас же генератора немає? Я кажу, генератор є, нам заборонили включати. То що ти от за цілий день тут четвертий клієнт сьогодні, то невідомо, що купиш. Нащо нам той генератор включати? Ну, так і в аптеці, напевно, думають. Так от я розкажу, що <laughs> думав, яка ж буде Україна в дві тисячі двадцять п'ятому році, які досягнення в світі будуть і так далі, і так далі. Ну, думав багато хорошого. <laughs> Чесно скажу, мало з того збулось. З того, що я думав, буде в дві тисячі двадцять п'ятому році. Цікаво, чи ви щось думали, що буде і як в дві тисячі двадцять п'ятому році. Напишіть в коментарях, як ви мріяли про майбутнє. Цікаво дізнатися. І мислитель. Пам'ятаємо, кілька днів тому догуляли до цього місця в парку. <laughs> Далі я пішов гуляти сам. <clears throat> А далі читав коментарі, що а як же ж так? Ми теж хочемо з тобою, ми теж хочемо далі в парк погуляти. Ну давайте зараз ще хвилинки дві-три погуляємо далі в парк. Білочка. Але бачили, що цей хлопець і дівчина на леві сидять? А от білочка за них ховається. Я завжди думав, що це Мавка і Лукаш. Я розумію, що були інші Мавка і Лукаш, яких потім порізали, які зараз ви знаєте де. Але я думав потім, що це теж Мавка і Лукаш. Але тепер думаю, що навряд чи Мавка і Лукаш би сиділи на леві. Правда? Тому хто знає, кому ця фігура, напишіть нам. Нам цікаво, нам все цікаво. До речі, про Броніславу. Треба теж нагадувати, що Броніслава так само потребує ремонту. Що це автомобіль їде за нами, так він. Я не уявляю, як він там далі поїде. Зараз побачимо. Але гуляєте в парку, майте на увазі. Бачите, отак може вантажівочка собі пролетіти. Невже він там міст пройде? Ну, там пройде. Чи добре то для моста, невідомо, місто пішохідне.
А і гуляємо, насолоджуємося парком, дивимося на потічок. Річечка невеличка. На голубів, на пташок. Вон чому тут зверху краще ходити, ніж там внизу. Хм. Там автомобілі ганяють. Намальована зелень і справжня зелень. А як буде сніг, буде ще кумедніше виглядати. А от такий зараз настрій, така атмосфера в Трускавці. Порожньо. Осіння погода взимку.